Російські окупанти своїми ударами пошкодили майже всі великі тепло- та гідроелектростанції України. Голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначає, що під час останньої масованої атаки було ушкоджено приблизно 15 об'єктів української енергосистеми.
На минулому тижні
Зараз енергетики країни продовжують проводити ремонтні роботи.
у нас практично не залишилося в Україні неушкоджених теплових і гідроелектростанцій. Тобто, для того, щоб ви розуміли масштаб цих атак і з чим нам приходиться працювати, практично вся теплова і гідрогенерація, якщо ми говоримо про великі електростанції, зазнала ушкоджень, зазнала ракетних ударів.
Володимир Кудрицький також додає, що в Україні майже не залишилося неушкоджених вузлових підстанцій «Укренерго».
Тобто практично на кожну важливу підстанцію вже щось, на жаль, прилітало. При цьому на деякі підстанції по декілька разів, по 3, по 5 і навіть по 8 разів. Є і такі об'єкти. Тому масштаб руйнувань колосальний, і після кожної масованої ракетної атаки потрібен певний час для того, щоб спочатку заживити більшість споживачів, відновити можливість доставляти їм електроенергію через українську енергомережу. І ще, як правило, 1, 2 до 3 днів йде на те, щоб ті графіки аварійних відключень, які ми як оператор енергосистеми вводимо для того, щоб енергосистема працювала стабільно, щоб ці графіки зменшилися і перейшли в плановий режим.
І зараз, каже голова «Укренерго», завдяки обмеженням електроенергії та роботі енергетиків ситуація із відключенням світла стабілізована та контрольована.
Ситуація на сьогоднішній день в мережі стабілізована, і сьогоднішні графіки відключень у нас пов'язані в основному з тим, що в Україні через ці масові пошкодження електростанцій є дефіцит генеруючих потужностей. По-простому, дефіцит виробництва електроенергії. Ми не можемо зараз енергосистемі згенерувати стільки електроенергії, скільки споживачі хотіли би спожити. Особливо враховуючи те, що зараз такий період похолодання, а значить і споживання дещо зростає.
І саме для того, щоб стабілізувати енергосистему та відновити її здатність зберегти баланс між споживанням і виробництвом електроенергії, і застосовуються погодинні графіки відключень.
Цей баланс важливий для того, щоб вся енергосистема могла працювати. Якщо цей баланс порушується, існує ризик колапсу енергосистеми. Таким чином, цими графіками ми робимо так, щоб у українців було світло, був доступ до енергопостачання. Це наш такий важливий наразі інструмент в умовах дефіциту генерації для того, щоб енергосистема могла стабільно працювати.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.